В сьогоднішньому відеоролику поговоримо про квартальні звіти таких компаній, як Meta і Microsoft. Що там такого відбулося і для чого акції на постмаркеті дуже сильно зросли. Запрошую до перегляду. Перед початком, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. До речі, рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде на нього внизу під даним відеороликом. Отже, сьогодні середа, принаймні, коли я записую даний відеоролик, і сьогодні десь буквально за півтора години до закриття фондового ринку вийшов Джеремі Пауелл, і ще перед тим було засідання Федеральної резервної системи, на якому вони вже там вже всі принаймні на дев'яносто вісім відсотків очікували, що лишили ставки на тому самому рівні. Так, скоріш за все, вже буквально в наступних місяцях, в наступних кварталах було вже так наголошено, було вже такі знаки зверху, що почнуть ставку найближчим часом опускати. Знову ж таки, ринок на то мало що відреагував, там як такої сильної волатильності не було. Ну але хочу поговорити саме про квартальні звіти, які були вже після закриття фондового ринку. І саме сьогодні буквально відзвітувалося дуже багато компаній, але хочу поговорити саме про компанію Microsoft і компанія Meta. Вони, до речі, знаходяться майже, можете побачити, на перших місцях на сайті Investing крапка com, про який я вам знімав буквально недавно відеоролик. Отже, вийшли звіти після закриття фондового ринку, і подивіться, які це шикарні звіти. Зараз зайдемо більш детально на кожну компанію і поговоримо. Це означає, що все-таки з економікою США все в порядку, технологічні компанії на коні, ну і знову ж таки виручка в них і дохід тільки зростає. Отже, давайте перейдемо в компанію Microsoft і глянемо. До речі, я дивлюся це все на сайті Investing крапка com. Пам'ятайте, що посилання не буде внизу під даним відеороликом, і рекомендую теж придбати собі доступ до преміум версії Investing Pro. До речі, в них до кінця серпня є розпродаж мінус п'ятдесят відсотків. Плюс по моєму промокоду отримаєте ще п'ятнадцять відсотків знижки. Посилання внизу під даним відео. Можете побачити, що Microsoft на постмаркеті плюс сім відсотків. Як для такої великої компанії капіталізацією більше чотири, там, більше, там, майже чотири мільярди, так, чотири трильйони доларів, це дійсно дуже багато за один, скажімо так, квартальний звіт плюс сім відсотків. Ну, знову ж таки, що, що є велика різниця, наприклад, коли зростає компанія на двадцять відсотків і капіталізація якої там сто мільйонів доларів чи там сто мільярдів доларів, ну і для компанії типу Microsoft капіталізацією чотири трильйони, тобто чотири тисячі мільярдів доларів. Знову ж таки, давайте подивимося тут на звіт, що вони нам показали.
Вони прогнозували, що зароблять на кожну акцію три тридцять сім долара, а по факту заробили три шістдесят п'ять. Очікували виручку сімдесят майже чотири мільярди доларів, а заробили більше як на два з половиною мільярди доларів більше. За один квартал це дуже сильний біт. Знову ж таки, тут можемо побачити, наскільки сильно вони, скажімо так, побили свої очікування. І можете навіть тут зауважити неозброєним оком, що це реально хороший біт. Бо, подивіться, і пі ес вони е, перевершили на вісім майже з половиною відсотків і виручку на три з половиною відсотки. Це дійсно багато, можете подивитися результати минулих квартальних звітів. Знову ж таки, реакція, як ми можемо побачити, є досить таки позитивна, плюс сім відсотків. Значить, все добре в них. Пізніше трішки ще сам собі розберу більш детально, на чому вони так дійсно сильно зробили. Може, до речі, давайте подивимося, може десь тут в новинах буде, бо, власне, на даному сайті дуже швидко опублікується вся інформація. До речі, ці всі статті, до них ви отримуєте доступ, підписавшись на преміум версію investing крапка com. Знову ж таки, Microsoft Top Square, так, перекладу на, на українську мову. Я, до речі, англійську мову досить добре знаю, принаймні ті статті нормально собі читаю, але для багатьох з вас, скоріш за все, це може бути проблемно. Можливо, не факт. В середу Microsoft перевершила прогнози Wall Street. Загальний дохід зріс на вісімнадцять відсотків, дохід Azure на тридцять дев'ять відсотків. Це дійсно дуже багато. Це, власне, хмарний сервіс компанії Microsoft. Це реально дуже круті цифри. Акції підскочили, підскочили більше як на шість відсотків. Постачальник хмарних послуг номер два заявив, що його підрозділ Azure перевершив, перевищив сімдесят п'ять мільярдів доларів за річний дохід, вперше розкривши дані про продажі Azure в доларах. Для порівняння, Visible Alpha оцінило його в сімдесят п'ять мільярдів. Великі технологічні компанії перебувають під тиском, щоб забезпечити більшу віддачу від сотень мільярдів доларів, вкраден-, вкладених у штучний інтелект. А аналітики оцінюють, що цього року буде витрачено понад триста тридцять мільярдів доларів, переважно на центри обробки даних. Ну і, до речі, скоріш за все, на цій новині акції компанії Nvidia теж мали би зрости. Давайте перейду одразу в Nvidia. Так, можна побачити, знову ж таки, це невеликі цифри, але це плюс один відсоток до компанії вартістю чотири з половиною трильйони доларів. Це сорок п'ять мільярдів, сорок п'ять мільярдів капіталізації тільки завдяки тому, що Microsoft і, і знову ж таки Facebook або Meta опублікували свої звіти. Це теж дійсно багато. Е, акції Microsoft зросли більше як на двадцять один відсоток у двадцять п'ятому році на тлі оптимізму щодо того, що попит на Azure, який є вирішальним для виконання робочих навантажень штучного інтелекту, особливо технології OpenAI, залишатиметься високим. Знову ж таки, гроші компанія дуже багато, там, скоріш за все, там тут в даній, даній статті, до речі, немає, але Підозрюю, що вони великі гроші вкладають, знову ж таки, в центри, е, штуч-, е, в центри штучного інтелекту, тобто в обробку даних. Е, ну і, знову ж таки, ей ай наше майбутнє. Давайте перейдемо до компанії Meta, подивимося, що в неї. Вау, нічого собі! Плюс одинадцять відсотків на постмаркеті. Вау! Я думаю, що завтра, завтра, коли фондовий ринок відкриється, тут цифри будуть набагато-набагато більші, бо, знову ж таки, немає ліквідності на постмаркеті або на премаркеті. Я думаю, коли ринок відкриється, акції досить таки сильно полетять. Ну, прям дуже хороші цифри. Давайте глянемо, для чого так сталося. і пі ес прогнозували шість доларів, майже шість доларів, заробили сім чотирнадцять. Виручка сорок чотири і сім, а заробили сорок сім і п'ять мільярда доларів. Нагадаю вам, за один квартал. Давайте подивимося. Нічого собі, подивіться, які тут цифри. Зростання і пі ес, тобто біт по і пі ес, це навіть не зростання і пі ес рік до року, чи там квартал до кварталу, це всього-навсього біт по прогнозах їх. Тобто вони прогнозували сорок чотири, а заробили сорок сім. Це аж на двадцять два відсотки більше, як вони прогнозували. Це шикарна цифра. Виручка плюс шість, шість відсотків. До речі, так, це, це відноситься до того. Ну, це дуже шикарний біт. Подивимося, такі цифри були, так, минулого кварталу е, були теж схожі е, цифри. Це і пі ес був, був біт, але, знову ж таки, виручка всього-навсього плюс два. І подивіться, реакція була, коли був нормальний торговий день, акції зросли на дев'ять відсотків. Ну, але в даному випадку тут ще і виручка зросла на шість відсотків. То я думаю, тут циферка більше десяти відсотків гарантована. Подивіться, як... Так, це знову ж таки тоді, коли вони сказали в даному кварталі першого лютого, так, January, February, другого, першого лютого, коли вони сказали, що будуть менше там інвестувати в якусь там річ, я вже не пам'ятаю, віртуальна реальність, так, віртуальна реальність, це не штучний інтелект. Тоді ще говорили про віртуальну реальність, пам'ятаєте? Ну і подивіться, які тут цифри були за минулі взагалі квартали. Виручка, біт кожного разу зростає. Давайте подивимося буквально, скільки два роки тому компанія заробляла і скільки зараз заробляє. Два роки тому. Тобто липень приблизно дві тисячі двадцять третього року. Виручка тридцять два мільярди, зараз сорок сім. І пі ес не цілих три долари, зараз сім. Тобто зростання більше як на сто відсотків. Ну, не дивуюся, що акції зросли навіть більше, як на сто відсотків, бо цифри тут, ну, прям дуже і дуже шикарні. Я вам скажу, що навіть та сама компанія е, Meta, я думаю, в неї потенціал росту ще є набагато більший, бо, знову ж таки, вона ще не така велика по капіталізації. Давайте глянемо, наприклад, на технічну, технічний аналіз. Е, так, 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 так. Ні, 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 не на то я хотів подивитися. Фінанси. Фінанси.
Скільки то капіталізація компанії на сьогоднішній час? Де ж воно тут є? Тут є повністю виручка, справедлива вартість, price to book. Ціна до доходу всього-навсього двадцять сім. Якщо подивитися, наприклад, навіть на ту саму компанію Nvidia, там вже більше тридцяти восьми чи навіть більше сорока. Окей, там є різні потенціали до зростання, ну але знову ж таки, компанія Nvidia більше як в два з половиною, ну, там, в два рази більша по капіталізації, як е, та сама компанія Meta. Плюс десять відсотків. Реально шикарні цифри. Шкода, що в мене даних акцій, ну, на даний час немає. Я їх продав трішки раніше, коли вони коштували і триста, триста п'ятдесят, хіба останню позицію продавав по п'ятсот доларів. Ну, але так, ціна до доходу, ну, прям, ну, нормальна, що вам сказати, реально не переоцінена компанія, це не якийсь там а-ля Robinhood, з капі-, з, чи, ой, вибачаюся, не Robinhood, а Pay, П, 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 Palantir, Palantir з ціною до доходу шістсот сімдесят. Тут всього-навсього двадцять сім. Тут є велика прям різниця. Я думаю, ну, добре, не хочу вам розказувати, але це реально, думаю, що крута інвестиція на наступне десятиліття, принаймні. Бо з Palantir, я думаю, що такого точно не буде. Там, якщо відбудеться корекція, то відсотків на дев'яносто, а можливо навіть і більше. Знову ж таки, ви можете теж спитатися, а для чого ми всі дивимося на ті цифри, на оцей і пі ес, скільки там компанія заробила, що воно взагалі нам дає, ну, взагалі, для чого ми на це дивимося, так? А для того, що кожен оцей долар, це потенційно дані гроші можуть, це якби нам, нам дані гроші компанія заробляє. Так, вона нам їх може виплатити в різних, скажімо так, в різних варіантах. По-перше, може знову ж таки виплатити в формі дивідендів, ну бо компанія заробила дані гроші і може просто поділитися з ними з акціонерами. Плюс може дані гроші просто вложити в якийсь інший бізнес, придбати потенційно якусь там нову компанію, яка теж чимось пов'язана з штучним інтелектом. Ну, або, або просто може зробити байбек, викупити свої власні акції з ринку, таким чином зменшивши їх кількість. Ну, а логічно, кількість зменшується, то і вартість зростає. Таким чином ми просто можемо ще більше заробити на зростанні вартості самих акцій. І це реально шикарно, коли акція, точніше, коли компанія цілий час в неї зростає виручка і дохід, це значить не мертва компанія. Подивіться просто статистику, навіть зайдіть собі самі в інтернет і гляньте, наприклад, дохідність такої компанії, як типу Altria, там табачна компанія, бізнес якої по факту вмирає, бо чим раз тим менше курців є. Ну і та сама компанія Meta, в якої три з половиною мільярди людей мають свої соц, соціальні мережі, там, чи Instagram, WhatsApp, Facebook, це взагалі, ну, я навіть про це не говорю. Просто подивіться на різницю по зростанні виручки і доходу в одної і другої компанії і порівняйте, наскільки акції зросли і тої, і другої компанії. І ви реально зрозумієте, що не варто вкладати гроші саме в компанії такі стагнуючі. Е, та сама компанія Verizon, T-Mobile, ей ті енд ті, Coca-Cola, PepsiCo і багато-багато інших компаній, в яких виручка по факту цілий час на тому самому рівні. Можливо, десь там на три-чотири відсотки по факту там ніби зростає, але по факту ми ж розуміємо, що інфляція є. І навіть тих самих три відсотки, якщо компанія заробить більше, це означає, що вона по факту заробляє стільки само, просто піднесла свої ціни на товари на рівень інфляції і не більше. І ви, і ви побачите, що по факту на таких самих тих компаніях ви фігушки заробите, ви реально мало заробите. А реально змо-, зможете заробити на компаніях, які розвиваються, збільшують свою виручку і дохід. Так, в них є більша волатильність, вони будуть зростати один рік, маю на увазі про ці компанії другі, ростові, скажімо так, в яких виручка зростає і дохід. Вони будуть акції їх кидати то в одну, то в другу сторону. Буде плюс тридцять відсотків за один рік, може бути мінус сорок відсотків, хоча в дуже рідких, скажімо так, випадках. Але потенційно на періоді тих три, чотири, п'ять, можливо, навіть десять років, дохідність буде набагато-набагато більша саме в ростових компаніях. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Що думаєте, дайте мені знати в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, купуйте підписку на Investing Pro, бо це реально крутий сервіс. Сайт investing крапка com сам по собі просто шикарний. На цьому в мене все. До зустрічі в відео наступних. Па-па!